Друзі, вітаю на «Українській правді». Далі будемо говорити про ті законодавчі процеси, які можуть бути пов'язані з мобілізацією, про кадрові питання в українському уряді. І будемо говорити про це з людьми, які, можливо, хоча б трохи знають про реальну ситуацію. Долучаю до нашої розмови Євгенію Кравчук, народну депутатку і заступницю голови фракції «Слуга народу». Пані Євгенія, мої вам вітання.
Вітаю.
Пані Євгенія, дивіться, сьогодні е- читав інтерв'ю вашого колеги Федора Веніславського для ер бе ка України. Він його давав як член комітету з питань Ради нацбезпеки і оборони. Е- Він там підняв тему таку, знаєте, трошки візіонерську щодо економічного бронювання. Його спитали, він відповів наступне. Питання щодо економічного бронювання розглядається. Воно з точки зору багатьох представників виконавчої влади є актуальним, але якихось вже напрацьованих алгоритмів, які б нам дозволили сказати, що воно буде запроваджено, наразі немає. Ба більше, я не можу сказати, що це питання, яке, скажімо, безболісно пройде у парламенті. Пані Євгенія, а загалом є ж різні, я так розумію, і ідеї у фракції «Слуга народу» щодо економічного бронювання. Одні, як я розумію, їх відкидають, а інші, ну, принаймні, не проти їхнього розгляду, бо в економічному комітеті точно про це говорили. Яка ваша позиція і чи ви можете, знаєте, сказати трошки узагальнену позицію, хоча б частково по фракції?
Ну, складно сказати узагальнену позицію по фракції, бо в нас все-таки двісті плюс людей, і це така буде дуже середня температура по палаті. Але якщо говорити дійсно про профільний комітет з питань економічного розвитку, то колеги працюють над цією темою. Більше того, думаю, що в найближчі дні з'являться зареєстровані законопроекти, причому з різними варіантами по сумі. Знову ж таки, це не означає, що е, Рада прийме ці законопроекти, це швидше як запрошення до дискусії, але вже ці документи, вони є все до для підпису е, народних депутатів, тому що більш коректно буде, е, якщо ви запитаєте головного автора, першого автора Дмитра Наталуху, про логіку, суми е, і так далі. Але ми вже бачимо, що тема мобілізації або відтермінування від мобілізації, вона потроху змінюється, і Кабінет міністрів свого боку змінив або вдосконалив, оновив відповідну постанову, і, наприклад, сто відсотків працівників О П К, тобто саме тих підприємств, які працюють на обороноздатність, а також представників критичної інфраструктури, мається на увазі енергетики, вони на ці працівники, якщо вони військовозобов'язані, то мають право на сто відсотків бути заброньованими. Це, ну, просто окремі категорії підприємств. По іншим галузям, сферам, це кожне міністерство подає є п'ятдесят відсотків. Ну і виняток також є Де Ес Ен Ес і Нацпол. Там за рішенням міністра оборони можна піднімати цифру до дев'яноста відсотків заброньованих, і ну, зрозуміло, що пожежники мають виїжджати на, на пожежі, коли вони трапляються, або рятувальники, так, якщо знаємо, на жаль, прильоти відбуваються регулярно, і, і у рятувальників багато роботи, і відправити половину з них а, воювати або ж не, не, не дати бронювання було би дуже необачно. А так само Нацпол а, заброньований а, більше ніж п'ятдесят відсотків, вірніше буде заброньований, але є бригади і формуються нові бригади, де служать саме представники Нацполу.
Пані Євгенія, так вже вийшло, що вам доведеться коментувати ще одну цитату Федора Веніславського. Він в нього спитали щодо можливих доопрацювань закону про мобілізацію, який вже вступив в свою дію. І він сказав, що наразі якихось кричущих проблем з законом немає. Це його така окрема цитата. Потім він пояснив, пояснив про певні моменти, які все ж таки викликають питання, але він не казав, що дійсно закон треба доопрацювати. Спілкуючись з вашими колегами з опозиції, вони зовсім іншої точки зору. Вони кажуть про те, що в законопроекті є неточності і вони точно потребують доопрацювання. Також про це кажуть і правозахисники, зокрема там також мої співрозмовники в форматі У П Лайф, там Українській правді. Все ж таки, і плюс ми бачимо реакцію суспільства, бо не завжди є розуміння тих чи інших положень закону, тих чи інших також постанов Кабміну. Аби розібратися в усьому цьому, певно, що потрібно зробити більш, напевно, прозорі та зрозумілі правила дії цього закону. І тому якраз я у вас хотів би спитати, чи планується виносити на розгляд, можливо, певні доопрацювання до вже існуючого закону, який діє?
Ні, не планується, принаймні найближчим часом має показати практика ці норми закону, бо е, поки не, не запрацюють е, всі норми, там вони вступають в силу е, в різний час, е, то ну, складно говорити про те, що треба е, виправити чи, чи вдосконалити. Тому хай закон запрацює, і тоді можна говорити про певні е, зміни, але знову ж таки е, зміни до закону про мобілізацію, вони неминуче будуть перетворюватися на е, свято популізму і е, можливості депутатів е, чи бажання деяких депутатів сподобатися виборцями, подаючи там, не знаю, тисячі правок і потім використовуючи дорогоцінний час робот, робочий Верховної Ради, щоб виступати з трибуни за про різні теми. В нас зараз така є тенденція, що деякі депутати подають правки в незалежно про що законопроект, а потім виступають про щось, про тарифи, про, ну, про те, що їм забажає, і от кількість правок просто обмінюють на кількість хвилин біля трибуни.
Мгм. Пані Євгенія, ну я можу сказати, що не, не тільки закон про мобілізацію може бути використаний як там для популізму. Часто опозиційні сили використовують і тему тарифів, і будь-які соціальні теми. Тобто тут, знаєте, поле достатньо велике, а завдання влади і провладної фракції відбиватися від цих закидів, робити це аргументовано в рамках політичної дискусії, яка можлива в демократичній країні. Пані Євгенія, давайте тоді трошки поговоримо про кадрові питання. Минулого тижня, пам'ятаю, повідомлення голови фракції «Слуга народу» Давида Арахамії про те, що він казав якраз про минулий тиждень, що е, не будуть розглядатися жодні кадрові питання. А їх потрібно, я так розумію, все ж таки вирішувати, бо у нас немає міністра молоді і спорту, повністю призначеного, міністра культури, інформаційної політики, міністра аграрної політики та продовольства, міністра у справах ветеранів, міністра розвитку громад, територій та інфраструктури України. Тобто мінімум п'ять позицій все ж таки, ну, як на мене, потрібно призначати людей, бо тоді можемо говорити чітко про сталий розвиток, певні завдання, які ми ставимо перед міністерствами, ну і про відповідальність. Які, можливо, посади потрібно точ, точно, на які посади потрібно призначити людей в першу чергу, за вашою логікою?
Ну, ем, мені складно казати, що в першу чергу, верніше, чи які посади в першу чергу, не в першу чергу, в нас в профільному комітеті гуманітарної політики, звичайно, хотілося б, щоб і міністр культури <laughs> з'явився та інформаційної політики, бо також вже немає дев'ять місяців. Знову ж таки, всі кадрові питання спочатку мають обговорюватись на фракції, і ну, коли буде пленарний тиждень, він не на цьому тижні, а пізніше трохи, бо тільки закінчилось засідання, можна буде говорити про якусь конкретику. Наразі голова фракції офіційно не обговорював або не називав, або ви назвали просто Давида і його повідомлення, не, не називав кандидатів, але, звичайно, ну, колеги спілкуються між собою і певні там прізвища виникають, але однозначно ну, залишається в силі концепція про розділення міністерства, щоб було, мається на увазі Міністерства інфраструктури та регіонального розвитку на міністерство, там, як його правильно, чи просто інфраструктури, чи відновлення, і е, Міністерства е, регіонального розвитку.
Мгм.
І, ну, очевидно, має бути е, вирішено питання, чи це буде пов'язано з віце-прем'єрською посадою, ну, принаймні відновлення, так, як це було до цього, е, чи це будуть е, міністерства.
Давайте тоді я трошки поточню про пана Карандєєва, якого ви вже згадали. Тобто на його місце все ж таки можуть призначити абсолютно нову людину. Чи пан Карандєєв просто, можливо, з часом позбавиться цієї приставки Т В О?
Ви знаєте, це в, в такі як гадання на, на, на кавовій гущі, може бути і один, і інший варіант. Ми, ну, наш комітет готовий, як і розглянути кандидатуру діючого Т В О, так, тимчасово виконуючого обов'язки, або ж, ну, якщо таким чином питання не, не вирішується, то, то говорити про, про якусь іншу кандидатуру, але має бути очільник повноцінний, і зараз дуже багато якраз, ну, принаймні, більше звертають увагу на тему культурної спадщини, на відновлення.
Мгм.
Навіть на Recovery Conference в Берліні вперше буде панель, яка стосується культурної спадщини, і там будуть міністри, діючі різних країн, то, ну, звичайно, що для якихось перемовин чи залучення коштів також би вони хотіли бачити візаві в такому ж самому статусі.
М. Е, Пані Євгенія, наостанок хотілося б з вами поговорити про реалізацію закону про використання в Україні англійської мови. Я бачив певну вашу публічну комунікацію, де ви пояснювали ті чи інші положення, на яких е, спекулюють. Е, хотів би, щоб ви поточнили і в ефірі «Української правди», які спекуляції навколо цього закону сьогодні є е, в інформаційному просторі.
Ну, я би не, не так говорила про спекуляції, а загалом про, про що закон, бо е, трошки, як то кажуть, overshadowed е, тема дубляжу і кіно, е, воно так закрило інші позиції, а от якраз е, ну, жодних змін для кіно, зрештою, не відбулося ні, ні для е, відсоткової кількості фільмів, е, квот в кінотеатрах, е, е, тільки там може бути розроблена певна програма кабмінівська по компенсації там, квитків, наприклад, частково на фільми мовою оригіналу, якщо це англійська. Але, знову ж таки, це питання до Кабміну, розробки програми, відповідного бюджетного фінансування. А загалом законопроект, який зовсім скоро стане законом після підписання президентом України, а він як з одного боку як про можливості для всіх українців, щоб вони могли вчити англійську мову, починаючи від садочка і закінчуючи зрілим віком. І до, і, власне, додаткові вимоги до певних категорій не тільки держслужбовців, але й працівників там, поліції, офіцерів Збройних сил, там, митників, прокурорів. Тобто фактично мова йде лише про тих, про ті категорії людей, які отримують гроші з державного бюджету, так, заробітну плату. Відповідно, держава може ці критерії як додаткові виставляти. І це, ну, наш поступ в цивілізований світ і, і можливість остаточно, знаєте, розірвати в тому числі з цим російськомовним світом, бо Ну, росіяни ж так і російську мову подавали як общепонятне і так далі. Ну, англійська мова – це кращий набагато вибір для України. Були спекуляції, що це не дуже євроінтеграційно, як же ж так, бо є двадцять три мови в Євросоюзі, і, і, і англійська лише одна із них, але ну, переговори по євроінтеграції будуть проводитись англійською мовою. І ми би хотіли, щоб були і додаткові, скажімо так, не тільки як змушення держчиновників вчити англійську мову, але й будуть надбавки за краще знання англійської мови, ніж ну, там, рівень бе один, який є мінімальним. Ось про ці надбавки мало ще хто знає, вони, правда, вступлять в силу після закінчення воєнного стану і будуть діяти чотири роки після закінчення воєнного стану, якщо людина має вищий рівень, ніж бе два, бе два і краще. І, звичайно, що мова про доступність іноземцям культурного життя в Україні, надписи в музеях експонатів мають дублюватися, інформація про експонати в музеях буде дублюватися, мати можливість викликати швидку, щоб зрозуміли, так, що щось погано і куди прийти людину, і що можна було зрозуміти англійською мовою. Ну, тобто це наша інвестиція в людей і в наше майбутнє.
А, пані Євгенія, у мене тільки маленьке поточнення щодо держслужбовців, тобто на певному рівні, якщо претендую на якусь вищу а, посаду на держслужбі, то я маю скласти іспит з англійської мови, щоб її отримати, да? Якщо б мене розглядали як конкретного конкурсанта.
Категорія А обов'язкова для абсолютно всіх. Категорія А держслужбовці. Це керівники там різних органів виконавчої влади, це ЦОВКи, що називається, різних агенцій, це держсекретарі міністерств. От вони мають знати англійську мову, здати на те, тест чи екзамен на бе один, чи підтвердити свої знання абсолютно всі, якщо вони хочуть отримати цю посаду. Також абсолютно всі керівники місцевих адміністрацій та їхні заступники, незалежно чи це обласний рівень, чи районний рівень. Це вступає в силу для цих категорій через два роки після закінчення воєнного стану. Для чиновників категорії Б і В, не усіх, а тих, кого визначить Кабінет міністрів, для поліцейських, знову ж таки, вищого і середнього керівного складу, для окремих військовослужбовців. І це ми бачимо, що нам уже треба знати англійську мову, бо пілоти еф шістнадцять спочатку вчили англійську мову до того, як почали тренуватися. Там, митники, прокурори, для них ці норми будуть вступати в силу через чотири роки після закінчення воєнного стану, тому часу достатньо. Знову ж таки, не буде переатестації, тобто якщо людина працює на цьому місці, вона буде продовжувати працювати. Але якщо хоче зростати кар'єрно, наприклад, заступник десь в міській, місцевій, вірніше, адміністрації, хоче стати головою цієї, цієї адміністрації, то тоді вже, якщо вже пройшов цей час чотири роки після воєнного стану, він має здати чи екзамен, чи підтвердити знання.
Ну, який заступник не мріє стати керівником? Так, пожартую в кінці, нехай для того вчить англійську мову. Пані Євгенія, надзвичайно вдячні, що ви знайшли для «Української правди» трохи свого часу, говорили про кадрові питання, говорили про можливі мобілізаційні зміни і говорили в кінці про реалізацію законопроекту про англійську мову в Україні. Нагадаю, для глядачів «Української правди» Євгенія Кравчук, народна депутатка і заступниця голови фракції «Слуга народу», була гостем цього випуску УП Лайв. Будь ласка, реагуйте на нашу розмову коментарем, вподобайкою, а також не забувайте підписуватись на YouTube канал «Українська правда».
Дякую вам.
Дякую, пані Євгенія.